Hi everyone, my name is Julia and I'm your English teacher. Друзі, привіт! Рада вас вітати на нашому каналі Smile with English. Цей курс ми записуємо для того, щоб заохотити та допомогти дітям вивчати англійську мову. Тому підписуйтесь, коментуйте та діліться цим відео. Тема сьогоднішнього уроку – прислівники частоти. Always, usually, often, sometimes, never. Ми розглянемо ці прислівники з вами сьогодні більш детально. Отже, що таке прислівник? Яку роль вони виконують у мові? Якщо ми хочемо сказати, як часто ми виконуємо ту чи іншу дію, то ми використовуємо прислівники частоти. Отже, давайте розберемо з вами прислівник always. Always перекладається українською як завжди. Тобто це означає, що ви завжди 100% виконуєте цю дію. Наступний прислівник usually. Usually означає, що ви 90-80% виконуєте цю дію. І перекладається він на українську мову як зазвичай. Наступний прислівник often або often, в залежності від того, це британська англійська чи американська англійська. Often означає 70-50% того, що ви виконуєте. Тобто часто. Інколи виконуєте, інколи не виконуєте. Наступний прислівник sometimes означає, що ви інколи виконуєте цю дію 40-20%. І останній прислівник, який ще виражає заперечення, це прислівник never. Тобто ніколи не виконуєте цю дію 0%. Перейдемо до прикладів. Зараз на екрані ви побачите міньйончиків. Вони вже зустрічалися у нас на уроках, тому ви їх добре знаєте. Отже, давайте запитаємо у них, як часто міньйони їдять банани? How often do minions eat bananas?
Я думаю, що вони завжди їдять банани. Тому ми скажемо: Minions always eat bananas. Тобто в 100% випадків. Always. Наступне запитання. Давайте дізнаємося, чи люблять міньйони яблука? Do minions like apples? Я думаю, що вони не люблять яблука. Вони ніколи не їдять яблука, тому що вони завжди їдять банани. Minions never eat apples. Never. Тобто 0%. Ніколи. Друзі, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Bye!